У Буську судять сина Бродівського міського голови, який побив мене і викрав камеру, на яку були зафіксовані порушення карантину. А свідки з боку обвинуваченого брешуть гірше від собак. Більше інформації у сюжеті. Попри січневий холод, у Буському районному суді було спекотно. Тут розглядають далі справу за обвинуваченням сина Бродівського міського голови, який у 2021 році напав на журналіста телеканалу «Броди online», його побив та викрав у нього телевізійну камеру із супутнім обладнанням орієнтовно на 120 тисяч гривень. На суді, крім потерпілих, був присутній адвокат Віталія Кравчука Йосип Зазуляк, прокурор Ігор Липа, представник телерадіокомпанії «Нік ТВ» Олександр Нікішин та його адвокат Валентин Кравець. Також на суд приїхала Ольга Кравчук та брат потерпілого Віталія Кравчука пан Валерій.
Судове засідання оголошую продовжено. Склад суду не змінився.
Крім цього, був на судовому засіданні обвинувачений Іван Белей та його адвокат В'ячеслав Мисик. Стартували із допиту свідка Андрія Белея, який не є родичем обвинуваченого, але який виштовхував побитого журналіста до дороги.
Нема заперечень учасників?
Немає.
Ну, така процедура для того, щоб було. Потерпілий може бути на зв'язку, тому що в нього статус потерпілого.
Спершу до трибуни підійшов Белей Андрій, який ледве витиснув з себе пояснення та до 5 хвилин шукав в пам'ятці про права та обов'язки свідка знайомі слова, але по суті так і не зміг нічого розповісти, поки питання не почав ставити прокурор.
Добре, а скажіть, а з цього приводу вас допитували працівники поліції?
Допитували.
І ви не запиталися, з якого приводу вас викликають, чому викликають?
Ну, дивіться, якщо
І що ви там розказали?
сталася така ситуація, ну, типу,
Яка саме? Яка ситуація сталася?
Складалося враження, що зі свідка треба було паленим залізом витягувати покази, але з часом свідок розговорився. Було помітно, як Белей Іван нервується, адже знає кіт, чиє сало з'їв. Однак далі випитували у свідка важливу для суду інформацію.
так як я орендую в Івана Белея баню, я маю на своїй території собак. Я заходжу на ресторан Колибу просто по відходи для собак. Ну, там буває, може врано прийти, може під вечір прийти. Більше нічого такого.
Скажіть, весною 21-го року, коли мали місце події, ви вечором Бачили Нікішина або Кравчука, або іншого Нікішина на території бару Колиба?
Не бачив.
Не бачили. Ніколи.
Не бачив.
Ви з ними прямий контакт очі в очі. Було таке? Ну бачили його в очі на території бару Колиба. Ви Кравчук.
Ні.
Ви це стверджуєте?
Стверджую.
Намагався дізнатися більше правди від свідка і адвокат Віталія Кравчука Йосип Зазуляк, але все йшло ну дуже туго.
Питання відповідно до вас. Коли це ви, в який день ви їх не бачили на території Колиби? Про який день ви говорите?
Про той день, коли ви говорите,
Добре. Скажіть тоді таким чином. Ви кажете, що прочитали на сторінці Ольги Кравчук про якусь подію, нібито там Іван Белей когось там чи побив, чи що, так? Ви були в цей день, коли ці події відбувалися на території Колиби?
може і був, а прийшов, може, в той період прийшов за відходами, а може і не в той період прийшов, ну, по факту, я на клубі мене нема. Я прийшов, забрав там відходи, ну, буквально скільки там, 10-15 секунд забрав і пішов.
Забрали і пішли. Але ви зустрічалися в той день з Белеєм Іваном на території?
Ні.
Не зустрічалися. З Жолновичем зустрічалися так?
Ні. Ні.
Не зустрічалися. З Фатєєвим? Не бачили.
Не бачились.
Свої питання теж поставив Олександр Нікішин.
Скажіть, а як часто ви буваєте там на роботі? Кожен день?
Кожен день.
Кожен. Собак годуєте, не пропускаєте ні разу.
Годую. Може бувати, що, ну, можу пропустити, якщо слабий, можу забутися, всяке може.
А кому ви доручаєте годувати своїх песиків?
Вони мене додому приходять до мене деколи.
А де ви живете? В місті Брода?
Так.
Тобто вони 6 кілометрів приходять до вас в Броди їсти, ті песики.
Ну, якщо 6 кілометрів для вас, це, ну, типу, то ви говорите 6 кілометрів.
Ну там ще є канал, значить вони перепливають, щоб до вас
3 кілометри до Бродів, Андрій.
Так.
прийти, так?
Також правом поставити питання скористався і потерпілий журналіст, на питання якого спочатку свідок не міг дати відповідь.
Так, як ви щойно, пане Сергій, сказали,
Ну.
це є брехня. Я взагалі не бачу там.
Чого ви не бачите? Ви мене не бачили на території Колиби?
Повторіть, будь ласка, я зараз правильно сформулюю.
Ще раз повторюю своє питання. Де ви сказали правду? Слідчий, коли ви в протоколі зазначили, що ви були на території Колиби, коли відбулося побиття. Чи тут ви говорите не?
Я весь час говорю правду. І <clears throat> на території, я вам ще раз говорю, мене не було, ви хочете, напевно, мене запутати.
Так. Ні, абсолютно.
І
Якщо, ну...
я ж пояснював 10 хвилин тому, 5 хвилин тому. Я прийшов в місце, те, де я маю зараз, де я забираю весь час відходи. І до цього місця, де ваша ця подія сталася, я взагалі навіть мене там в районі не було, як то вам сказати.
Підловив на брехні свідка і прокурор Ігор Липа, згодом і решта учасників.
Скажіть, ви навіть на запитання Олександра Нікішина сказали, що між вашим там підприємством чи вашою банею чи до колиби 50 метрів.
Так. Ну, може 50, може більше.
А до місця події де скільки?
150, може 200, може 300. Я не знаю навіть, де та подія сталася, до яку ви говорите.
То звідки ви стверджуєте, що 150 метрів прив'язка? Поясніть, будь ласка. Ну, вже даруйте, я вже маю право уточнити.
Просто ви на запитання Олександра Нікішина сказали 120-150 метрів. Так ви знаєте, де та подія була, чи не знаєте?
Не знаю. Ну,
То
То чому?
кажуть, що...
звідки ви маєте прив'язку до метрів?
Ну, ви ж питаєте, скільки метрів було?
До події. Запитав вас пан Олександр Нікішин. Ви сказали 120-150 метрів. Чому ви такі координати назвали? То ви все ж таки щось знаєте про подію, чи не знаєте?
Не знаю.
Ну, чому стверджуєте, що було 120-150 метрів? Тобто, суд теж цього не розуміє.
Ну, по факту я навіть не знаю, де та подія була.
То звідки у вас цифри такі взялися?
Ну, я можу образно сказати
Та
Ви з
100.
образно.
рулеткою ходили, чи що? Чи ж кроками міряли?
Ну, я можу сказати 200
Що ви робили?
Ви під присягою даєте покази.
метрів.
І ви дали чітку відповідь в межах цифр 120-150 метрів.
Ну, я можу сказати, що навіть і пів кілометра.
Я б вам радив подумати перед тим, як говорити, ви давали покази.
Ну, я сумніваюся, я вам не скажу точної відстані від того, там, де сталося ще десь.
Тоді я вас... А де була подія?
Ну, я навіть того не знаю.
Але відстань ви називаєте.
Ну, я можу будь-яку відстань сказати, типу, можу і сказати 200 метрів.
Тобто ви от... Ну, як ви берете ті цифри? Від чого ви міряєте?
Ви просто називаєте цифри, щоб щось сказати, чи ви оперуєте якимись даними?
Ну, я не оперую ніякими даними, ну просто якісь цифри сказати.
Ви просто говорите, от, щоб щось сказати.
Якщо ви не знаєте, то кажіть, я не знаю.
Ну, добре, якщо я не знаю, скільки там метрів було, ну, то я не знаю. Я просто сказав так.
Так ви не говорите, що ви не знаєте, ви говорите конкретні метри. А тепер кажете, що не знаєте. Ну то ви щось знаєте про подію?
Ви попереджені про кримінальну відповідальність. Вам суд про це нагадує.
Я нічого не знаю, і я там не був.
Ясно, це ваша позиція. Будь ласка.
Дякую, ваша честь. Скажіть, будь ласка, пане Андрій, а що ви робили, коли поліція там приїхала до колиби в 21-му році в той вечір? Що ви там робили?
В себе на роботі був, не займався.
Ні, біля колиби що ви робили, коли поліція туди прибула?
Коли би, де я біля коли би був?
Там і були. Біля колиби.
Не було мене.
Коли поліція прибула?
Не було там мене.
Немає питань, дякую.
Кравчук, ви мали уточнююче запитання.
Пане Андрій. Так, пане Андрій, скажіть, будь ласка, перебування біля колиби вас бачили біля 5 поліцейських і біля 6 людей, які там були, стояли, тобто Нікішин, я, Кравчук Ольга Анатоліївна, Кравчук Валерій Володимирович. Ви стверджуєте таке, що ви не були біля колиби того дня вечором. Тому що вас бачили 9 чоловік, які можуть засвідчити, 9 свідків. Ви подумайте добре, ви зараз несете кримінальну відповідальність. Скажіть, будь ласка, ви були чи не були? Чітко кажіть.
Я не був.
Не були. Таке ви відповідально кажете, що ви не були.
Не був.
Добре, дякую.
Дозвольте уточнююче запитання ще.
Да, будь ласка.
Скажіть, чи були ви в той вечір на території сауни своєї? В той вечір на роботі своєму був.
Був.
Скільки метрів від колиби до сауни? Ну, ви сказали 50 метрів. Чи знаходиться сауна від колиби через дорогу?
Може.
Ви ж тільки що 2 хвилини на відповідь адвоката сказали на запит. Ви відповіли, що я сидів в сауні, а не був там. Так ви були так і там.
Ну, в сауні, може і сидів, але на території сауни.
Дозвольте. Пане Андрій,
Будь ласка.
Да.
скажіть, будь ласка, а що ви робили взагалі в сауні, якщо заклад не працював, був карантин і так далі? В той день, коли відбулась подія.
Сидів, пильнував, мав роботу, може і дрова колов, може щось сірив, може і замітав. Територія в мене велика, я можу будь-що робити.
А який сенс було обслуговувати сауну, якщо заклад не працював чи працював просто лише на виніс? Дякую.
Як це зрозуміти?
Ну.
Виходить, що коли Львівщина перебувала у червоній зоні карантину, заклад відпочинку таки працював, а тому в Івана Белея був мотив приховати докази, побивши журналіста та викравши камеру, на яку усе було зафіксовано.
Свідок, прошу, виходьте, вас і так допитувати в перехресному допиті не буду. Потрібна нам технічна перерва чи можемо переходити до допиту?
Далі у суді перейшли до перехресного допиту, а саме допитали Сергія Нікішина, Віталія Кравчука, Ольгу Кравчук та Степана Жолновича.
Сергій, скажіть, будь ласка, в момент, коли ви, як каже пані Оля, представлялися другий раз, коли підійшли Жолнович, Белей, Белей Андрій і Фатєєв, коли вони до вас підійшли і ви представлялися, на якій відстані від вас знаходився Жолнович, на якій відстані від вас знаходився Белей Іван, на якій відстані від вас знаходився Белей Андрій і на якій відстані від вас знаходився Фатєєв?
Десь орієнтовно пів метра.
Кожного по прізвищу відстань, прізвище відстань.
Ну, Жолнович знаходився найближче до мене.
Скільки?
Ну, на відстані витягнутої руки.
Так.
Поруч з ним, в акурат, під одну лінієчку йшов Іван Белей.
Зліва, справа.
Ну, якщо так зі сторони кухні, то зліва. Тобто.
Ні, ти як на них дивишся, треба сказати.
Так, ну.
Пані Оля.
Я просто перший раз на перехресному допиті, перепрошую.
Кажіть.
Ну, в залежності, як дивитися, якщо я стояв так прямо, вони йшли з лівого боку.
Так.
То Жолнович перший йшов, потім Белей
Так. Так.
і Андрій Белей.
В момент, коли ви представлялися, хто на якій відстані і з якої сторони від вас стояв?
Всі разом, Фатєєв стояв чуть-чуть далі, але ну, не так, не на такій відстані великій.
Давайте так.
Всі вони, ці четверо осіб, вони були на одній відстані від мене, буквально, ну, навіть метра не було, десь за пів метра, тобто на відстані витягнутої руки. І тоді, коли я бачив, що оця гоп-компанія йде, я розумів, що буде,
Без виразів, будь ласка. Коротко і ясно. Без прикрас.
ну, за пів метра, тобто я бачив, що вони наближаються, тоді я ще раз сказав, я журналіст телеканалу «Броди online».
Коли ви представлялися, вони ще йшли чи вони вже стояли?
Вони вже доходили, тобто вони, ну, не стояли і не йшли, так вже доходили якраз в той момент. За пару секунд вже відбулося те, що відбулося.
Можна мені прокоментувати?
Зрештою, своє питання поставив адвокат Івана Белея В'ячеслав Мисак, який нарешті за 4 роки додумався запитати в журналіста мету візиту в колибу. Якби це питання поставив би Іван і не розмахував би кулаками, цього суду і не було би, але маємо те, що маємо.
Скажіть, будь ласка, яка мета вашого візиту була туди?
Зняти сюжет телевізійний і встановити, чи відповідає дійсності те, чи працює колиба в час карантину в червоній зоні, чи не працює.
Так, от, дякую. От запитання щодо здоров'я вашого стосується того, що ви прибули тоді в карантин.
Також про перебування в масці Ольги і Віталія Кравчуків біля території колиби в час карантину В'ячеслав Мисик теж намагався випитати.
Пані Оля, скажіть, будь ласка, запитання. Чи були ви в масці під час цих подій?
Моя відповідь, що моє здоров'я вас не стосується. Це конфіденційна інформація.
Я запитую, чи ви були в масці?
Це те саме, що запитати, коли у мене критичні дні. Це не стосується справи.
Ваша честь, ну це вже якась образа. Я питаю, чи ви були в масці, чи ні.
А для мене образливе ваше запитання.
Добре.
Відповідаю, що не хочу відповідати на це ваше каверзне запитання.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, хто був ще з вами, з колег ваших друзів у масці там?
Аналогічна відповідь. Це не стосується даної справи.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи читали ви протокол одночасного допиту в поліції?
Я не була на одночасному допиті, про який ви тільки що питали.
Не були, так? Так. Запитань немає, ваша честь. Запитання є до пана, який знаходиться на відеоконференції.
Будь ласка, озвуч.
Скажіть, будь ласка, чи читали ви протокол одночасного допиту в поліції, Віталій Володимирович?
Так, читав, ознайомлювався, читав.
Читали.
Так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи були ви в масці під час відвідування колиби того вечора, коли стались події, так звані?
Знімайте, будь ласка, це питання. Це питання щодо особистого мого здоров'я, воно не стосується даної справи. Відмовляюся від відповідати.
Дякую.
Далі запитання.
Немає.
Від своїх пояснень на перехресному допиті під час досудового розслідування свідок Степан Жолнович відмовився і ствердив, що голосу Сергія Нікішина під час нападу на журналіста в колибі не чув. Далі оголосили технічну перерву і згодом підключили айфон, на який був записаний через диктофон момент нападу на журналіста Сергія Нікішина у колибі. Для повної об'єктивності його переслуховували декілька разів.
Журналіст має право знімати громадській території.
Ні, ти мене можеш знімати?
Вечір добрий вам.
Ну, дай я посвідчення можна.
Телеканал Броди online.
Ти що, Ваня?
Ти що робиш?
Іван!
Що ти робиш? Іван! Що ти робиш? Визивайте міліцію.
Ваня, ти що, ненормальний? Чого ти лупиш? Ти ще мене хочеш бити чи що?
Ти питаєшся, ви
Віталій! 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 Ваня, тут Віталій! Ваня, ну я тебе прошу, успокойся! Віталій! Ваня, успокойся, ви що, блядь, ненормальні чи що? Віталік!
На початок сам.
Можна ближче вас, щоб ви почули, буквально на 10-11 секунді.
А мене знімати можна? Можеш мене знімати?
Має право знімати громадській Вечір добрий вам.
Ні, ти мене можеш знімати? Ну, дай я посвідчення можна?
Так, будь ласка.
Телеканал Броди online.
Було телеканал Броди online.
Мене в той час не було там.
Ні, я питаю, чи що звучало Броди online?
Ну, звучало так тихенько.
Він сказав, що я не було там.
Я запитався, чи звучала фраза телеканал Броди online. Тільки що на звукозаписі.
Ви можете мене запитати.
Ну, я хотів би його. Ще раз спочатку включаю. Просто прослухай.
А мене знімати можна? Можеш мене знімати? Ні, ти мене можеш знімати?
Вечір добрий вам.
Ну, дай я посвідчення можна?
Ти що, Ваня?
Ти що робиш?
Камеру, блядь, ви!
Іван!
Після прослуховування адвокат Віталія Кравчука запитав у свідка Степана Жолновича, кому належить один з голосів на аудіозаписі, відповідаючи на питання Йосипа Зазуляка та прокурора Ігоря Липи, Степан Жолнович, який виводив разом із Андрієм Белеєм до дороги побитого журналіста, остаточно забрехався.
Чи чули ви запитання? Я не буду казати від кого, це не має поки що значення. Посвідчення можна? Чули таке? Тільки що. Перед щось таке.
Було щось таке, було там посвідчення.
Ви в цей час не були присутні?
Ні.
Я так зрозумів. А де ви були?
Так до шефа може ходив в той час, як Міша кликав мене.
Так, потім називають Іван.
Ну так може якраз я його покликав і йшли сюди.
Добре. Скажіть, будь ласка, тоді з вашого дозволу питання до Нікішина Сергія, оскільки мова йде про нього особисто.
Так, звісно.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, в момент, коли ви кажете телеканал Броди online, хто біля вас стояв?
Жолнович, Іван Белей, Белей Андрій і Фотєєв.
Дякую. До Жолновича зустрічне питання. Пане Жолнович, скажіть, будь ласка, як ви поясните, що троє осіб говорять, що ви були присутні, ви чули це, і звукозапис каже, що Нікішин Сергій представлявся, телеканал Броди online. Перед тим питання про журналіст, про посвідчення.
Ну, так звукозапис каже, що він представлявся, але мене там не було в той час, я не чув цього.
Як ви це поясните? Як ви поясните, що співпадає інформація з показів цих трьох людей і інформація з звукозапису?
Не знаю. Не знаю.
Не знаєте.
Ні.
Ви наполягаєте на тому, що вас не було, ви нічого не чули.
Так, не було мене в той час.
Не було. Пане Сергій Нікішин, скажіть, будь ласка, в цей момент був присутній, крім Жолновича, і Белей, так?
Так.
Він стояв поруч з ким?
Іван Белей поруч з Жолновичем.
Поруч з Жолновичем.
Так.
Все, в мене питань немає. Дякую.
Можна запитання?
Так, звісно.
Скажіть, будь ласка, на вашу суб'єктивну думку, на цьому фрагменті звукозапису є голос, який схожий або, може, і є голосом Івана Белея? На вашу суб'єктивну думку.
Ну, схоже, є.
Схоже, є.
Так.
Голос вашого колеги Фатєєва звучить десь на цьому фрагменті?
Ну, на самому початку там є.
Чи можете ви мене знімати? Так звучало?
Так, якось так.
Чи інша якась фраза?
Якось так, типу, чи можна мене знімати, чи що?
Це голос був, на вашу думку,
Так, Міші, Фатєєв.
Михайла Фатєєва.
Так.
Ваш голос десь там прослідковується?
Ні, я не чув.
У мене немає запитань.
Ваша честь. Тепер дивіться, що ми маємо. Ми маємо покази трьох осіб, ми маємо звукозапис. Ви тільки що сказали, що голос Фатєєва там є. Можливо, я не стверджую з ваших слів, можливо, там присутній Белей Іван. Отже, це підтверджує, що в момент, коли здійснюється звукозапис, біля звукозаписуючого пристрою десь знаходився Фатєєв і десь знаходився Белей. Скажіть, будь ласка, з кухні чи звідки, з якогось приміщення ви виходили з Фатєєвим і Белеєм разом?
Ні.
Не разом.
Не разу.
А як?
Фатєєв стояв там, він мене тільки кликнув, щоб я покликав шефа. Я пішов, покликав шефа, шеф пішов вперед, а я йшов ззаді за ним.
І? Так?
Ну, метри там було 3, 4, 5, може було відстань між нами.
Так. А ви йшли за ним?
Так. І я не підходив туди, я став 3-4 метри від них, я так біля уголка там. Біля угла, типу ресторану.
Угу. Тобто, в момент, коли це ваше припущення там, чи твердження, не знаю. В момент, коли це був звукозапис, вас там не було навіть близько, ви були десь метрів 5.
Так.
І цього всього, що далі відбувалось після слів телеканал Броди online, теж ви не чули.
Ні, я не йшов, ну як, я йшов той час, ну я підійшов на метрів 5, ми постояли, там Міша відійшов, ми постояли, пішли до себе на мангал, я пішов.
Можна запитання? Можна?
Секунду, секунду. Тоді поясніть мені наступне. В минулому судовому засіданні ви сказали, Спілкування відбувалось на підвищених тонах. З чим було пов'язано розмову на підвищених тонах, я не знаю. Коли ми підійшли, ніхто з трьох осіб не представлявся журналістом і камер не було. Це я стверджую. Так ви визначіться, ви були в цей момент, коли представлялися чи не представлялися, і коли були крики? Чи вас не було в принципі там?
Ми підійшли. Я стояв метрів 5 від того місця. Вони там між собою спілкувалися на високих тонах. І ми розвернулися, пішли.
Так ви тільки що сказали, переб'ю, але ви тільки що сказали, що ви не чули нічого.
Ну, я не кажу, що я, ну, якщо підвищені тона були. Ну, якщо мені не цікаво, я не слухаю, що там говорять, про що.
Угу. Добре. Ви далі наполягаєте, що вас там не було.
Не було.
Все. Я все зрозумів.
Можна щось?
Прокурор, будь ласка.
На моє запитання в попередньому засіданні ви сказали, що ви там були, стояли близько 10 хвилин. Я запитав вас, якщо вам не цікаво було, чому ви стільки часу там пробули? Ну, бо просто так пробув. Тобто ви були там 10 хвилин, чи ви не були там?
Ну, я сказав, ну, типу, я не засікав час на годиннику, я сказав приблизно скільки там, ну.
То ви там були?
Ну, ми постояли пару хвилин. Ну, типу, ну, 2, 3, 5, може 10, ну. Ну, 10 точно, ми довго так не стояли.
А ви оті дві, ну, 10 не стояли, але ви казали, що стояли в попередньому засіданні.
Ну, то я сказав так, ну.
Зараз говорите інше.
Наступного разу допитають поліцейських, які приїхали на виклик через перешкоджання журналістській діяльності у колибі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.